Перший принцип – це мати стійкий сенс. Я терпіти не міг в університеті нудні лекції, коли ти засинаєш. Але я дуже любив цікаві лекції. Ну, засинаєш в плані, коли тобі не цікаво щось розказують. Але я люблю історії і біографії, особливо якщо потім вони надихають і залишаються в тобі, і допомагають тобі якось розуміти тему глибше. Так от сьогодні я трошки дам історії, яка, на мій погляд, ну, буде корисною. От. А, тобто я дуже що важливо хочу сказати, я не хочу просто теоретично сказати, знаєте, як ці учителя успішного успіху, треба мати сенс. Я буду про це розказувати годину, а потім ви такі, блін, клас, спасибо, а як його шукати? А я, типу, приходьте на наступне. Ні, ні, я сьогодні хочу саме практичні речі говорити, але спочатку хочу поговорити а, саме про, про сенс, і почнемо з того, а, ну, саме з історії. На фото а, людина, яка, на мій погляд, одна з найбільш впливових в психотерапії, а, це Віктор Франкл. От. Через те, що він не просто теоретик, а він реальний практик. От, і історія буде трошки про нього, бо, на мій погляд, його біографія класно розкриває те, про що ми будемо говорити сьогодні. Коротше, Віктор Франкл народився на початку двадцятого сторіччя, він був євреєм, і він якраз е, народився в той період, коли психоаналіз Фрейда розвивався. І він дуже захопився психоаналізом, і десь двадцять п'ять, а, про це трошки далі буде. Буду перемежовувати його цитатами. Можна відняти у людини все, окрім одного. Останньої з людських свобод, свободу за будь-яких обставин обирати, як ставитись до цих обставин, або обирати свій шлях. Вже в двадцять п'ять він розчарувався у Фрейді, бо Фрейд шукав проблему і відхилення, а він вважав, що треба не шукати відхилення, а давати, допомагати людині знаходити свій сенс. І він почав лікувати словом. Тобто він допомагав хворим шукати сенс, а не казав, типу, ти дуже хворий, ти страшно хворий, у тебе в дитинстві проблеми. Ну, тобто, я зараз не знецінюю психоаналіз, але Франкл абсолютно з іншого боку підійшов до допомоги людям. І він допомагав шукати сенс спочатку хворим в клініках, до Другої світової він вже став світилом. Тобто він був, умовно зараз, з нині жив, живих, Ірвін Ялом, є такий психолог. Тобто більшість відомих психологів вже померли, а Ірвін Ялом – людина, яка написала дуже багато книжок, допомогла тисячам людей, сотням тисяч. І продовжує жити. От, умовно, уявіть, що Віктор Франкл – це як Ірвін Ялом, тільки в молодості. І м- Франкл категорично відмовлявся сприймати людину як носія неврозів, і він вважав, що треба шукати не відхилення, а сенс, про це я говорив. Цікаво, я знайшов його цитату таку: «Будучи молодою людиною, я пройшов через пекло відчаю, долаючи, очевидно, безглуздість життя через крайній нігілізм». Нігілізм – це якби отміна всіх сенсів. Згодом я зумів виробити в себе імунітет проти нігілізму, у такий спосіб я створив логотерапію. Він почав дуже серйозно вірити саме в силу слова. Тобто він вважав, що можна вилікувати людину не тільки медикаментозним шляхом. В школі Фрейда заперечували будь-які сентименти, жодних рукостискань, обіймів, співчуття. Тобто, взагалі, людина не торкалась іншої людини. Навіть на сеансі психотерапії це було заборонено. Франкл почав спочатку з психоаналізу, потім зрозумів, що це взагалі не його шлях. І він сформулював основні свої принципи психотерапії до того, як потрапив в концтабір. Він так вийшло, що його і його родину, його батьків, всіх заарештували. Точніше, ситуація була цікавою. Йому запропонували виїхати з Відня, він жив у Відні, в Австрії, виїхати, але тільки йому, батькам ні. І він відмовився і залишився в Відні. Тобто він міг, через те, що він всесвітньо відомий психотерапевт, його, йому запропонували виїхати. Він відмовився і потім забрали всіх в концтабір, і він пройшов, по суті, чотири концтабори. А, він ще встиг одружитись прямо <laughs> під час Другої світової. І він прямо в концтаборі починає оці всі принципи, які він вивчив, тестувати. Навіщо я вам про це розказую? По-перше, тому що це не просто теорія, яка теоретична теорія, яку ти читаєш і не розумієш, що з цим робити. Він сам на собі це виробив, і він дуже багатьом людям прямо в концтаборі допомагав. Цікаво є, що цитата Ніцше, яку Ніцше, який допоміг, по суті, фашистам, який вплинув на, на нацизм, точніше, вибачте, він, е, якщо мати навіщо жити, то можна винести будь-яке як жити. Оце е, цитату, по суті, Франкл зробив слоганом логотерапії. І він рятувався сам від нацистів і допомагав іншим. Е, Він пройшов чотири концтабори, вижив, і вижила тільки його сестра. Всі інші загинули, батьки, його дружина, всі загинули. Ще його цитата. «Немає такої ситуації, якої нам не було б надано життям можливість знайти сенс. І немає такої людини, для якої життя не тримало б на поготові якусь справу». Ці слова він, до речі, написав прямо в Аушвіц. Тобто е, знаходячись прямо там. Можливість здійснити сенс завжди унікальна. Людина, яка може її реалізувати, завжди неповторна. Я хочу, щоб ви це сприймали не просто як якась цитата, яку читаєш в книжечці, і такий, ну клас, перед сном почитав, ліг спати, зранку встав і робиш свою звичну рутину. А це дуже важлива е, думка в тому, що кожній, в будь-які складні часи ми можемо знайти сенс. Е, в будь-які, тобто це моя відповідальність знайти свій сенс, навіщо я це проходжу, як, що є для мене сенсом, що є моїм навіщо. І ніхто не може вам а, допомогти знайти, ну, хтось може підказати щось, але відповідальність за цей сенс виключно на вас є. А, ще трошки біографії його, і далі будемо вже детальніше про це. Він до, довгий час, виходить чотири роки майже, спостерігав за в'язнями і нацистами. Він ніби опинився всередині великого психологічного експерименту. І саме ось ця позиція спостерігача допомагала йому виживати і рятувати інших. Він потім, до речі, весь, все перебування в концтаборі він збирав якби матеріал для своєї книги, яку він хотів видати. Також він, коли потрапив в концтабір, у нього була своя книга, яку у нього забрали, і це теж було його сенсом. Сенсом вижити, щоб написати книгу про все, що він пережив. Він пройшов чотири концтабори, включаючи найстрашніші – Освенцим та Дахау. Його дружина загинула в Берген-Бельзені, батько і мати в Аушвіці. З усієї сім'ї вижили тільки він та його сестра, яка не захотіла після закінчення війни залишатись в Європі, бо не змогла її пробачити, і поїхала до Австралії. А Франкл взагалі повернувся до Відня. А, так, бачу якийсь коментар. Про пошук сенсу звучить прямо як книга Йова. М, да, доволі, доволі схожа аналогія. Бо, по суті, Франкл а, проходив страшні часи. І навіщо я вам розказую цю історію? Ну, далі, після цього, він, е, його книгу переклали там на дванадцять мов різних, на десятки мов. Він їздив, зробив дві кругосвітні тури, умовно, як Modern Talking якийсь, да, їздить з піснями, а він їздив зі своїм, зі своїми е, виступами по пошук сенсу. І він довів, що коли людина знаходить сенс, який для неї важливий, це не означає, що для іншої людини такий самий сенс важливий. Вона знаходить виключно для себе цей сенс. Цього достатньо, щоб вижити в будь-яких найстрашніших умовах. Тобто він пройшов не один концтабір, він пройшов чотири. Він прожив не півроку, там, а чотири роки. У нас от війна вже більше ніж півтора року, і люди просто там читаєш іноді Інстаграм умовний і розумієш, що людям важко. Ну, і я не знецінюю, це важко, але все ж ми живемо, у нас є їжа, дах над головою. А він жив в абсолютно жахливих умовах, де навіть імені немає, є тільки номер і все. Я буду радити вам книжку його, вона тут у мене лежить якраз. Оця «Людина в пошуках справжнього сенсу». А, вона маленька, і він написав її, там, здається, за дванадцять днів. І якраз він про це розказує. І, в принципі, ця книжка просто про його шлях там, там майже немає повчання якихось. А, ми будемо, зараз я розказую про важливість сенсу і хочу вам показати, на мій погляд, я щиро вірю в те, про що говорить Франкл. На мій погляд, кожна людина, по-перше, має потребу в сенсі. Тобто немає людини, у якої немає цієї потреби. Але є люди, які, люди, які це знецінюють. І друге, я вірю, що кожна людина може, може знайти свій сенс в будь-яких умовах, навіть якщо сталося щось жахливе, яке вже не повернути. А, кілька принципів, які допоможуть в цьому пошуку. Перше, е, буває так, що ви, ну, дуже важ, тяжкий вибір варто зробити. Е, Франкл такий наводить приклад побажання. Уяви, що живеш вдруге. Умовно, ти вже зробив цей хибний крок, щось зробив неправильно. Уяви, що ти живеш вдруге, що ти вже колись зробив цей хибний крок, який зараз хочеш повторити. Коли ти розумієш, що зараз це частина прийняття рішення, ти можеш обирати об'єктивно. Можливо, зараз в тебе є сили зробити по-іншому, зробити правильно. Тобто ти якби погружаєшся в такі глибокі роздуми і бачиш, усвідомлюєш свій вибір. Що Франкл усвідомив, уявіть, ну ви коли прочитаєте книжку оцю, я прям раджу, я її, в принципі, раз на кілька років перечитую, бо вона маленька. Іноді, ну я навіть раджу її не те, щоб перечитувати, отак просто відкриваєш всередині, там е, він описує шматочки життя в концтаборі. І ти прям відчуваєш себе, ніби ти теж в концтаборі, і ти усвідомлюєш один момент, що ти втратив все, але у тебе є прям, прям можливість обирати, як до цього відноситись. Це прям, знаєте, як воно таке стійке, це відчуття в цій книжці. І коли навіть не в книжці, ти якби переживаєш разом з ним, що він, наче він в концтаборі взагалі без нічого, без одягу, без всього, всіх, всіх своїх регалій, грошей і визнання, репутації, але він все одно обирає, як на це дивитись. І він обирає на це дивитись з вірою, що все, що він вийде звідти. Другий принцип – знаходити сенс навіть у стражданні.
Ми часто хочемо звільнитися від страждання, типу страждання – це щось погане, а от насолода – це щось добре. І це такий м- досить популярний зараз погляд на життя, але насправді якраз страждання – це точно невід'ємна штука життя. І Франкл взагалі прямо в стражданні шукав сенс. Е, тобто я не заохочу вас насолоджуватись стражданням і прямо радіти йому, як діти тор, торту. Але якщо воно вже м, неізбіжно, да, якщо його не можна відмінити, то як мінімум зрозуміти, що з цим можна робити. Дуже, вибачте, зараз абсолютно пошлий приклад, який сто мільярдів разів приводили, але е, лимон кислий, але з нього можна зробити лимонад смачний. Тобто страждання дійсно важка частина життя, і, на жаль, ну, є речі, які викликають завжди страждання. Це е, коли ми втрачаємо когось, коли ну, хтось помирає, коли щось закінчується, але ми можемо обирати, як до цього ставитись і знаходити сенс в цьому. А, третє, що я б виділив з того, що каже Франкл, обирати відповідальність. А, коли ми без примусу обираємо відповідальність за наші дії, сенс нашого життя приносить нам радість. Якраз коли ми звільняємось від відповідальності, це приносить більше страждань і більше нещастя. І це такий парадокс. Тобто відповідальність виключно за себе, за свої вибори, за свої емоції, почуття, не за інших, бо інших ми не можемо ні проконтролювати, іноді навіть вплинути ніяк не можемо, бо людина робить абсолютно не те, що ми хочемо і просимо, і якщо, ну, так буває. Просто обирати відповідальність за те, за, за все абсолютно в собі і в своєму житті. І четверте, що Франкл знайшов, і яким був його сенс життя, і це теж надихаюча штука, його сенс життя – допомагати віднайти сенс життя іншим. Він так і написав. Я бачив сенс свого життя в тому, щоб допомагати іншим побачити сенс. Спостерігаючи за собою та своїми товаришами, Франкл виробив власну теорію сенсу життя – логотерапію. І він вважав найбільшою потребою кожної людини пошук сенсу свого існування. Це тому, що, ну, саме тому для мене логотерапія є такою важливою в роботі з клієнтами і в цілому в житті. Бо є, наприклад, гештальт-терапія, там є потреби, але вони більш, ну, там є три основні потреби. Ну, я не знецінюю гештальт, мені досить подобається, але якби пошук сенсу і розуміння свого сенсу якось не виокремлюється. Там є три основні – це Безпека, любов і визнання. Ну і в визнанні там все, і самоактуалізація, і розвиток, і сенс. Але я б виокремив сенс, ось саме сенс, на мій погляд, є основним. Бо навіть в Святому Письмі є місце в книзі Єклесіаста, здається, написано там, в синодальному написано досить поверхнево. Ну, не те, що поверхнево, переклад такий, що вложив вічність в серця їх. Якби Творець створив нас і вложив вічність, а в англійській версії, в українській написано пошук вічності заклав серця. І мені здається, це досить близько. Тобто, як віруюча людина, я вірю, що Творець нас створив і вклав оцей пошук вічності, пошук чогось вічного. А, тому ми не погоджуємось на щось короткострокове і ми шукаємо Творця. І от цей пошук сенсу життя, на мій погляд, реально важлив, надважлива потреба. Коли навіть все добре, у тебе все є безпека, є гроші, є а, і дах над головою, всі питання твої вирішені, а ти щось тобі не вистачає. Це саме це, на мій погляд, коли немає сенсу, не вистачає саме сенсу. І Франкл писав так, що пошук сенсу життя – це основна мотивація людського життя, а зовсім не вторинна раціоналізація, тобто свідоме пояснення. Раціоналізація – це така штука, Фрейд її віднайшов, коли ми якби просто логікою, розумом щось пояснюємо і все. Тобто не пропускаючи глибше в серце. От. І Франкл каже, що на його погляд пошук сенсу життя – це основна мотивація людського життя. Е, ще важливий шматок, потім, потім питання по цьому і перейдемо до іншого принципу. Один з найсильніших моментів книги, я прям хочу його вам зачитати. Франкл розповідає, як одного разу е, всі ув'язнені до смерті, втомлені після робочого дня, відпочивали на підлозі барака, забіг товариш і покликав вийти подивитись на чудовий захід сонця. Незважаючи на швидше науковий стиль викладу, тут Франкл дає волю своєму трансцендентному почуттю. Стоячи зовні, ми дивились на палаючі на заході хмари і на небо повне хмар, що безперервно змінюють свій колір і форму від блакитно-сталевого до криваво-червоного. Наші жалюгідні сірі землянки різко контрастували з цим багатством, а калюжі на мокрій землі щедро відбивали палаюче небо. Після, після кількох хвилин зворушеного мовчання один ув'язнений сказав іншому: яким прекрасним міг би бути цей світ?
Логотерапія не обіцяє, що в житті буде е, більше занепадів чи менше. Е, це наша особиста відповідальність за наше життя, але логотерапія обіцяє захоплення, побачивши заход сонця. Е, навіть якщо цей захід сонця буде останнім чи передостаннім, ти можеш знайти сенс, красу, благодать навіть в пеклі. Навіть в цій жахливій ситуації, де вони знаходились. Це, нагадаю, концтабір – це не просто, не знаю, тюрма, коли тебе годують там три рази на день. Це місце, де всі розуміли, що їх можуть спалити живцем в газовій камері. Це місце, де над ними знущались, їх не вважали за людей. Ну, в плані, не, я це не пафосно говорю, кажу, а реально а, нацисти ж вірили, що євреї, ну, їх треба знищувати. І тому навіть в цьому місці, в цьому пеклі вони могли насолоджуватись, насолоджуватись красою. Зробив вам навіть фоточку цієї книжки, дуже її рекомендую. «Людина в пошуках справжнього сенсу».